Треба продати.
Багато?
20 штук є. Треба допомогти другу продати. Дивись, тут пише. Нержавейка для пищевої туди-сюди. 38 рублів і 0 копійок коштувало. Кому треба, є 20 штук. Яка ціна, дід, кажи. Тисячу гривень піде чи ні?
За одну?
Да. Викручується, закручується. Тут був спірт. Тут був спірт, тут не була якась бензинова херня чи щось типу такого. Отак. Тримай. Тримай, як тобі? Ану. Доброго здоров'ячка.
Хай.
Тихо, таке не говори, ой, Господь з тобою. Як там?
Та тако ти домашній, бля. Так. 80 <laughs> років, не знаю.
Давай, може, сьогодні тебе пострижу.
Та завтра.
Тобі треба знов брити, дід. Ти щось так заростаєш, заростаєш, капець.
Значить, і хто заростає, той здоровий.
Да?
Да. Аби знав. Сиди в хаті нахер ти все.
Бакс, ну чого ти гавкаєш, пес? Ну не можеш потихіше, не гавкати так голосно, Бакс. Ще раніше за ними робили таку гарненьку лавочку, а зараз я вирішив зробити такий зногсшибательний столик. Знайшов таку доску, це у нас з меблів. До речі, ми робили Баксу буду з цих меблів. Ми зверху щось будемо оббивати, якусь пленку, щоб воно не гнило. І я порізав такі гарненькі ножки для столика електролобзиком. Вот. І зараз буду робити вже оббивати, типу, звідси і звідси. Для цього в нас осталося ще декілька таких досточок, ще коли ми робили кришу на гаражі. От, тому будемо зараз спробувати їх оббивати і буду продовжувати. Я столик хочу зробити.
Який столик?
Столик?
Нахуя він мені?
Та як мені треба, то на що тобі?
Нащо той столик?
Щоб гарненький столик був.
А?
Зробити вийде чи не зробити вийде?
Що? Роби.
Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тя не пизду.
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй.
А, сюди його ставити?
От так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял, все.
Так. Тікай звідси. Пошел звідси.
Чекай, бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А.
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вище освіта.
Придурок ти його.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь. Тупе воно, боже.
Чого ти такий тупий? Тупоголове.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий.
Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший буде, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Котусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хороше. Все, буде толк, бусь?
Да.
Бо впали.
Тікай нахуй цього треба відкидати до моти лапки.
А, там в цьому в трюмо?
В Криму, в пізді.
Та не в Криму, кажу, в трюмо.
Боже, боже, яке воно дурне. Блядь, хто тебе вчив? Що ти тупе таке?
У мене вища освіта не закінчена.
Да, сраку тобі.
Циліндрована ступінь вищої бакалавратичної історії в чоловічестві Національний університет імені Хмельницька область КПНУ.
Да. Бери. Відцепи цей нахуй, нахуй забери. Або продай його нахуй.
Це є Геркулес хороший, він дуже добрий, це німецька фірма, дуже хороший велосипед.
Да я знаю. Бери цього. Боже, яке воно тупе.
Зараз буду розумний. Все.
Знімай це.
І це знімати?
Надо витягнути.
Ой, тяжке.
Воно не тяжке. Бери це.
Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тебе не пизду.
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй.
А, сюди його ставити?
Вот так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял, все.
Так. Тікай звідси. Пошел звідси.
Чекай, бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А.
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вища освіта.
Придурок ти йому.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь. Тупе воно, боже. Чого ти такий тупий? Тупоголове.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий. Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Тікай звідси нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Иди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок тут.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Тікай нахуй. Не надо мені тобі. Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусик.
Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі.